Доброго дня, шановні пані та панове. Перед тим, як почнемо, я з вами поділюсь своєю проблемою. Я не маю гадки, як з вами вітатися, тому буду дуже шанобливо поки що, а може ви якісь варіанти в коментарі напишіть. Будь ласка, я буду дуже рада ідеям, бо для мене розмова з камерою – це завжди дуже дивний experience. Тільки стримую себе, щоб не казати «любі друзі». Дуже емоційний в мене робочий день був, ми опрацьовували з парубком а, такий запит. Мені двадцять чотири, в мене немає друзів, важко заводити нові знайомства, що мені робити? Я не знаю, як мені вийти з цього і не вмерти від мастурбації. Останнім часом я спостерігаю, наскільки ізольованими і самотніми стали люди в епоху, коли у нас є необмежені можливості комунікації. Тобто, якщо у нас є інтернет, де б ми не були, у нас є доступ до людей. Не тільки я спостерігаю серед клієнтів, але й серед знайомих. Періодично ця тема вспливає. Я обговорила цю тему зі старшою колегою. Її версія, тобто її думка така, що цінність людських стосунків, вона ніби витіснена вже іншими цінностями. І оця цінність живого спілкування. А якими цінностями? Нарцистичними. Ми живемо, по-перше, в нарцистичному світі, вона сказала. А люби себе, розвивайся, інвестуй в себе, тобі не потрібні інші люди, заробляй більше і постійно демонструй. Тобто, сфотографуй, опублікуй, перевір, скільки віртуальних поцілунків ти отримав, і вже нібито ти маєш якийсь дофамін. Якщо ведеш декілька переписок одночасно, то ніби таке є вже враження, що в тебе є друзі, є спілкування, все нормально. Тобто подумайте, ми сьогодні з вами маємо можливість, не виходячи зі своєї хати, слухати лекції, подкасти, інтерв'ю, тобто отримувати стимули, реагувати на них, але не стимулювати. Тобто спостерігати як глядач, але не показуватися. Витрачаючи, тобто отримуючи те, що нам треба, нібито витрачаючи при цьому мінімум енергії. Такого взагалі за історію людства ніколи не було. Ми живемо в унікальну епоху. І питання, чому ж ми так страждаємо? А тому, що, спостерігаючи за собі подібними, ми стимулюємо той відділ мозку, який у нас відповідає за взаємодію у стаї, за те, що ми вміли зі собі подібними взаємодіяти. Але проблема в тому, що сьогодні ми бачимо людей у смартфоні, Ми бачимо людей в телефоні, в інстаграмі, і при сильній стимуляції не відбувається взаємодії. А віртуальні поглажування, тобто лайки, коментарі, це не те ж саме, що фізичні. Як наслідок, ми менше торкаємося, там, нюхаємо і відчуваємо собі подібних. Тобто ніби обманули мозок, а ніби й ні. Ще дуже важливо зазначити, що сьогодні презентувати себе стало набагато легше за допомогою соцмереж. Я тут не хочу вистроїти коаліцію проти соцмереж і технологій, на навпаки. Тобто ми маємо вчитися, бо сьогодні вчитися з технологіями користуватися і з ними співпрацювати, бо, ну, як мій брат каже, опинишся на, на обочині прогресу. Презентувати себе стало легше, а от заводити відносини набагато важче. Якщо б в мене закінчилась сіль вдома, я швидше зберуся, одягнуся і в мороз піду, страждаючи у магазин, в супермаркет, ніж я подзвоню сусідям і попрошу в них солі. Це нібито складніше подзвонити в двері і почати діалог. З появою Тіндера, наприклад, наша задача по пошуку партнеру, вона не, не спростилася. Ми отримали великий вибір. У нас там більше вибір. Але задача не стала простішою. Тобто, ти можеш подивитися мільйон варіантів, але зрозуміти особистість, чи тобі вона подобається, неможливо по трьом фотографіям з профілю. Що ще колега мені підкинула, це те, що транзактний у нас зараз дуже світ. Що це означає? Ми купуємо і продаємо. Ми купуємо любов, увагу, лайки, повагу, іноді секс і продаємо. Тобто ми війшли у таку от фазу бізнесу. Ми зараз навчаємося постійно продавати те, що ми маємо, те, що ми можемо запропонувати. І це, знаєте, як каже вже інша моя старша колега, це не добре і не погано. Мені завжди цікаво, які наслідки ми маємо з цього. Бо якщо ми скажемо, що щось погано, ну, технології погано, ну, ми з цього не маємо нічого. Тобто, що я хочу сказати? А, наша здатність на тому, в тому, щоб фокусувати свою увагу на тому, щоб когось по-справжньому пізнати, вона дуже сильно знизилась. Ми хочемо дуже багато, і, бо нам показують, що можна мати багато, постійно нам показують це, а ми не хочемо багато робити для цього. І робимо свайп вліво. Тобто, до чого я веду? Ми готові витратити багато грошей, тобто фінансово, але ми не готові присвятити хоч скількись уваги та проникливості. Соцмережі – це непогано, а кожен використовує їх якось на свою користь. Ми можемо ділитися там своїми думками, показувати ту частину себе, яка є більш привабливою, продавати свою зовнішність, продавати мрію, провокувати, обурювати або давати надію, мотивувати, надихати. Коли ми були дітьми, тобто у садочку, ми мали грати разом, у школі допомагали один одному з домашкою.
а, вештатись по вулицях після уроків. В університеті ми також усюди були оточені, оточені людьми. Ми були вимушені соціалізуватися. Тобто це ніби відбувалося само собою. Двійки, трійки, пари, усі об'єднувались групками, або об'єднувала спільна справа, наприклад, в школі або в університеті, здача проєктів, якісь реферати, завжди легше робити разом. І задля почуття безпеки також. А зараз людина випустилася з університету, і не всі завели собі там друзів, і стоїть у цьому великому світі з почуттям один проти всіх. І з питанням, а що, а що далі? Що робити далі? Хто такий інтроверт? Це не соціофоб, не соціопат, як я іноді чую. Бо дуже часто інтроверти не люблять людей, люди говорять. Це неправда. Для мене, як для такого закостянілого інтроверта, класно бути з собою. Реально класно. Я спокійно можу обійтися без поверхневого спілкування. Але це не означає, що мені не потрібно взагалі жодне спілкування. Для екстраверта поверхневого такого е, шумного спілкування має бути багато, але кожна людина не має великої цінності е, окремо. Кожна людина. То тусовка, в якій екстраверту буде добре, це коли людей багато і вони усі виконують якусь функцію. Для інтроверта кожна людина важлива. Повноцінні і глибинні відносини, вони мають велику дуже цінність. Дійсно, це можуть бути двоє-троє друзів, а, і з ними буде моя екстравертна частина більш яскраво проявлятися. І я оберу провести із ними двома е, душевний вечір з душевними бесідами і з теплим чаєм або з вином, замість піти на корпоратив, де буде сто людей, дев'яносто сім з яких я не знаю. Що зі мною не так? Питання, яке люди задають собі в ліжку посеред ночі, замість того, щоб заснути. Що зі мною не так? Чому я один? Перше, це було перестати патологізувати себе, тобто сварити себе за невміння знайомитися, за те, що ви соромитеся, за відсутність сміливості в потрібні моменти, за скромність. Ви собі не уявляєте, як багато людей переживають через те, що в них залишилося двоє-троє друзів. І знаєте, це ні чорта не соромно. Дивіться, екстравертний світ, який постійно демонструє нам, як у якогось Віталіка є на фотографії, його оточує купа людей. Цей екстравертний підхід ніколи не покаже нам, що той самий Віталік може почувати себе Самотнім в переповненій кімнаті. Бути самому взагалі це мистецтво. На самоті ми можемо вирости і пізнати себе по-справжньому. У відносинах з собою ми можемо, якщо правильно сфокусуємо свою увагу і направимо, ми можемо пізнати своє справжнє нутро. Треба ще запам'ятати, що інтроверти, вони завжди мають е, вчитися соціалізуватися свідомо. Тобто не так, як екстраверти. Тобто картати себе немає сенсу. Треба змінити все ж таки своє бачення цього, змінити своє ставлення до цього питання. Прийняти для себе нову е, концепцію, що заводити друзів – це skill. Skill, якому можна навчитися, який можна розвити, як і будь-який інший, як кататися на велосипеді. Наступна проблема, яка може бути, це чому, коли е, у мене з'являється можливість вступити в розмову, познайомитися, е, я ніби вимикаюся із гри, тобто уникаю контакту. І тут дуже частою причиною є провал у транс самотності, коли я застряг у життєвому сценарії «Я один». Життєвий сценарій «Я один» дуже часто трапляється, коли ми весь час, наприклад, були з кимось, з сіблінгом, з братом чи сестрою з дитинства, і е, у момент дорослішання ми відокремлюємося, ми відриваємося, або старший сіблінг їде е, у, у доросле життя просто працювати або вчитися, ми залишаємося, або навпаки. Е, коли я поїхала вчитися, е, я майже збожеволіла. Я завжди кажу, що це дуже переломний був момент в моєму житті, бо для мене, як дуже тепличної такої дитини, мені було дуже важко соціалізуватися в новому місті. Я приїхала до Варшави і поступила в той університет, який я хотіла, на той факультет, який я хотіла, на, на психолога. Я з десяти років знала, чим я хочу займатися. І я витрачала, був там період, що я жила сама до того, як починається навчання. І е, я проводила, е, в мене мій день виглядав таким чином. Е, доба е, була з перервами е, на поїсти від е, ридань. Мені було так погано, що я просто ридала. Я пам'ятаю, як заварила я курячу грудку без нічого, без солі. Навіть е, така горда, горда курина грудка. Я сиджу перед тарілкою, і е, вона ще суха така, вона ж така, якщо її правильно не приготувати, то вона буде суха курятина. Я її намагаюся їсти, і я їм, і в мене сльози льються в тарілку. Я, приходячи в університет, де повно цікавих, яскравих, усі різні, е, повно моїх однолітків, е, я приходила, відбувала пару або семінар і моментально втікала додому.
Я відрізала будь-яку можливість, можливість зі мною контактувати. Я була настільки занурена і просто затоплена оцим ем, відчуттям «я одна», що я несла його із собою усюди. То навіть там, де я була із кимось, я завжди була одна, сама по собі. Що відбувається? Ми підсвідомо себе відокремлюємо від інших людей. Ментально я збільшую цю дистанцію між мною і ними такими думками, як я не подобаюсь, я не знаю, що говорити, у кожного своє, я не цікавий, мені немає чого дати. Ми відштовхуємо цим від себе інших людей, що погіршує ситуацію. Тобто це замкнене коло. Наступне – це звичка бути на самоті. Ми не просимо друзів допомогти нам з переїздом. Ми більше не просимо рідко, коли підвезти до аеропорту. Ми викликаємо Uber, і ще е, дуже гарно, якби водій прикинувся меблями і мовчав, нічого нас не питав усю поїздку. І останнім часом, знову ж таки, я з'ясовую, що дуже багато людей у моменти нервового зриву, е, просто важкого періоду життя, з кимось посварилися, хтось когось послав, е, сидиш, riдаєш, важко стало на душі. І коли ще поряд немає з ким це обговорити, з кимось поділитися, і у ці моменти люди не дзвонять а, найкращому другу навіть. Відповідь на питання дуже часто. Я не хочу обтяжувати. Ми живемо у світі, можна сказати, що ми створили цей світ, у якому е, сказати, що тобі самотньо, це соромно, це не круто. Якщо я дам зрозуміти, що мені самотньо, люди, ти ризикуєш стати ще більш самотнім, бо люди відвернуться від тебе. Згадайте людину, до якої ви можете звернутися у важкий період свого життя. До кого я можу звернутися за підтримкою? Без ось цього страху бути м- відторгнутим. Чи є хтось взагалі, хто мене добре знає? І кого добре знаю я? Зараз згадайте, коли вас кудись запрошували, скільки разів ви автоматично, тобто не задумуючись, робили вибір усамітнитись. Як часто ви взагалі вирішуєте, робите вибір поскоріше повернутися в свою затишну печерку замість долучитися до бесіди, залишитися на каву, замість того, щоб погодитися піти з новою людиною на якийсь захід. Я усвідомила, що я абсолютно майже завжди роблю вибір бути самою. Бо штука в тому, що до самотності звикаєш. Це стає дуже комфортним стилем існування. Тобто навіть якщо ми вже собі навіть е, зізналися або усвідомили, що я стомився бути сам, Ми продовжуємо, ця звичка нас затягує знову і знову. Бо ми, насправді, ми не тренуємо навичку бути не самому. У вас є свій графік, який ви собі самостійно встановлюєте. Там робота, PlayStation, серіал, фітнес, мастурбація. Це зручний і передбачуваний для вас в більшості приємний цикл. І він також безпечний, бо PlayStation вас не зрадить. І коли ми працюємо і з людьми обговорюємо цей зручний аспект самотності, як правило, кожен усвідомлює його негативні наслідки для ментального і фізичного здоров'я. Як з цього вийти? Як вибратися нарешті з цієї самотності? Що нам заважає, треба зрозуміти завжди. Нам завжди заважає те, що ми себе картаємо, ми робимо з цього патологію. Деякі так кажуть, я патологічен. Я, ну, з цим вже важче. Коли людина сама про себе робить категоричні висновки або е, себе якось е, окреслює, вішає на себе ярлик. Інтроверт. Інтроверт – це не патологія, знову ж таки. У нас у кожного є, ми не забуваємо, що є ще амбіверти. Ми е, е, маємо і ту, і іншу частину. Просто в деяких випадках у нас стається так, що нас е, наша якась частина, яка у нас домінує, екстравертна чи інтровертна, вона нас нібито е, захоплює і починає працювати не на нас. Наступне – це проаналізувати, з чим ви йдете у комунікацію. Ви йдете з почуттям «я один», я не такий, як ти. Що нас може ще зупиняти? Це заборона робити перший крок. Нас навчили сидіти тихесенько, не нав'язуватися нікому, поводитися тихо, поводитися пристойно, не вивалюйся зі штанів, тебе не зрозуміють, не заважай. І людина, тобто культура у нас така, що якщо у нас, дивіться, якщо у нас є тривожність від природи, якщо плюс до цього так більш інтровертивний склад, це непогано, знову ж таки, непогано і недобре. Ми маємо розуміти, як нам з тим, що в нас є, щоб воно все працювало на, працювало на нас, які, які у нас навички мають бути ще до того, що ми вже маємо. Так от, якщо ми ще до цього всього з тривогою, з інтроверсією такою могутньою, ми ще ростемо в, от з такими наративами і в такій культурі, де тебе вчать не нав'язуватися, як наслідок, ми чекаємо, що нас помітять першими, нами зацікавляться, нас захочуть, але самі ми не проявляємо зацікавленості у контакті. Мені подобається моя перукар.
Нам класно спілкуватися, але ми не робимо кроків назустріч в тому, щоб змінити формат, тобто вивести в інший формат, неформальний це спілкування. Або я не помічаю кроків у свою сторону. Дуже часто так теж буває. Ми не виражаємо якусь симпатію, не стаємо ініціатором, ініціатором додаткового спілкування, аби не налякати, аби не відштовхнути, якщо це недоречно. Не мовчіть. Прийдіть вже нарешті до тренера по джиу-джитсу з тістечками, якщо він класний чувак, якщо вам би хотілося проводити в його компанії більше часу, якщо у вас є оцей внутрішній страх, тобто, а як вона це сприйме, ця людина? Все залежить від того, як ви це зробите, а не те, що ви конкретно зробите. До кого б ви не наважились під'їхати, робіть це карколомно впевнено. Якщо ти хочеш зробити щось дивне, нетипове, не знаєш, як люди сприймуть, боїшся, що впадеш з велосипеда, падай впевнено. Взагалі, якщо вам хочеться щось зробити із кращих почуттів, робіть це. Не обмежуйте себе. Розумієте, інші люди, вони не вміють читати наші думки. Вони не знають, що подобаються нам, а також, скоріше, самі відчувають якусь невпевненість, вони не знають, чи приємно вам у їх компанії, чи цікаві вони вам більше, ніж якась функція, якщо ви їм про це не просигналізували. Пробуйте давати незаплановані погладжування, тобто такі, які виходять, виходять за межі а, звичного сценарію. Відкрийтесь цьому світу і проводьте соціальні експерименти. Тільки так ви зрозумієте, ви намацаєте, як вам, з якими людьми вам краще, від яких людей вам треба відсторонитися. Ви маєте для себе прийняти нову форму. Потрішечки, потрішечки відкривайтесь. А мені було б ще дуже цікаво почитати в коментарях, якщо ви напишете, як ви себе почуваєте загалом, чи почуваєте ви себе самотнім, а, чи ні. Якщо так, як ви справляєтеся з, з почуттям самотності і з ситуацією а, самотності? Розумієте, коли ви відкриваєтесь цьому світу по-справжньому, ви починаєте змінюватися, ваша енергетика починає змінюватися, ви починаєте притягувати до себе, бо ви відкриваєтесь енергетично і емоційно. Ви е, рухаєтесь по-іншому, ви спілкуєтесь по-іншому. І ви можете помітити, що коли ви починаєте робити навіть вже невеликі кроки на зустріч, тобто не постійно робити назад, а на зустріч, ніби доля сама вам підкидає якісь, якихось правильних людей, якісь правильні е, ситуації, якісь компанії. Я, як завжди, вам цього щиро бажаю.